Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 9 листопада 2025 року. Зараз повний місяць. Місяць у знаку Рака. День місяця 19 та 20, який почнеться о 19:22. І так, любі мої, 19-й місячний день, символ якого павук або ж сіті. Любі мої, тяжкий, критичний сатанинський день. Це один із найбільш конфліктних днів. Напруження просто витає в повітрі. Достатньо одного необережного слова і розгориться скандал чи сварка із тяжкими та трагічними наслідками. Перш ніж щось робити, гарно подумайте. Перш ніж щось сказати, гарно подумайте про те, що будете говорити. І навіть добряче подумайте про те, що будете думати, тому що ми самі вибираємо свої думки. От цілеспрямовано направляйте свої думки у позитив. От, а негатив відразу ж присікайте і відпускайте. Гоніть від себе страхаючі думки, бо 19-й місячний день – це час, коли всі наші думки, слова, дії мають глобальне значення. 19-й місячний день краще провести вдома, займатися своїми поточними, звичайними господарськими справами. Генеральне прибирання – гарний вихід для того, щоб угальмувати або трошки припинити ту агресивну енергію, яка нас переповнює в 19-й місячний день. Треба ясно і тверезо контролювати дії, бо символ 19-го місячного дня – павук може втягнути декого у свої сітки, тенета, щоб не попастися в лапи шахраїв, будьте обережні, обачні. Щоби не стати жертвою крадіїв, будьте обережні, щоби не втрапити в ДТП, будьте обережні, щоби не скривдити дорогих рідних нам людей та й других загалом, будьте обачні. 19-й місячний день дає нам можливість змінитися. Від нас залежить, чи запутаємося ми в павутині ілюзій, чи розірвемо її. А якщо ж ми звинувачуємо в усіх бідах та нещастях усіх навколо себе, окрім себе, то нам краще в цей день сидіти вдома і не висовувати носа. А якщо ж ми навіть не пробуємо мінятися і ставати кращими, ждіть неприємностей. Якщо ж ми готові працювати над собою, змінити себе, то ж нам предоставляється можливість побачити наші перевтілення, як світ навколо нас міняється, як ми міняємось разом із ним, і побачити зміни у нашій душі. Можливо, в цей день у декого проснеться гординя та заздрість, злоба чи жага помсти, словом, усі низькі відчуття та стреси та інстинкти, які куняли у нас під ковдрочкою вихованості. І не мішало б у цей день згадати всі ці негативні стреси, які заважають нашому здоров'ю, нашому життю загалом. І не тільки нашому, а всім нашим рідним та близьким нам дорогим людям. Бо як тільки ми бачимо злу невдоволену людину, от де б вона не була, що б вона не робила, у нас відразу пропадає настрій. І ми ланцюговою реакцією заряджаємось, переймаємось від неї отією отакою агресією та відразу відчуваємо до неї і самі стаємо невдоволеними, злими і якимись агресивними, неначе вірус якийсь. Та побачивши таку злу людину, відразу ж кажіть: я тебе прощаю, я прощаю тебе і відпускаю, я тебе люблю, бажаю тобі щастя, прощаю та відпускаю. І тоді ви не переймете від неї отой стрес, не захворієте злостю та агресією, а ще в цей день може напливти на людину сум, туга, тяжка печаль, смуток, який захочеться втопити в чарчині. Ні за що не піддавайтеся на такі провокації. Туга та безвихідь підштовхують людину до трагічних дій, тож будьте уважні до своїх рідних та близьких людей, до тих, хто зараз у депресії, до тих, у кого нерви не в порядку, у кого болить душа, щоб вони не наробили горя. Потрібно чітко аналізувати те, що відбувається навколо, позбавитися від ілюзій та від негативу в собі, перевести цей негатив у позитивне русло, а допоможуть вам у цьому афірмації. Повторюйте 1000 разів у день. Я себе люблю, я себе прощаю, я приймаю себе такою, яка я є. Я уважна, я обережна, я свідома, я розсудлива, я врівноважена. У мене все йде добре. Любі мої, ці афірмації потрібно повторювати не тільки у день негативний, не тільки в день стресовий, а кожний день і зраночку. Повторюйте, і ви побачите, як світ почне мінятися навколо вас. Люди стануть добрішими, та й ви станете здоровішими. А я вас люблю, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я, на все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.